Двері серії «Еталон» від виробника «Бастіон» – це металеві двері, які мають сталеву раму товщиною 100 мм, стулка 74 мм із утепленням мінеральною ватою. Двері мають покриття з МДФ товщиною 16 мм з обох сторін, поріг із нержавіючої сталі та металевий лист товщиною 1,5 мм, що забезпечує високу міцність та довговічність. Контур ущільнення 2 мм та термовміст 10 мм гарантує вам ефективну герметизацію, знижуючи шум та зберігаючи тепло у приміщенні. Покриття підходить для використання в будинках, оскільки воно стійке до зовнішніх атмосферних факторів та погодних умов. У дверях встановлені сучасні замки турецького виробника Калє, які розраховані на більшу кількість циклічних відмикань, що продовжить термін їх експлуатації. Також можна поставити з більшим захистом від злому італійську фурнітуру Secure або Motura. Колір фурнітури стандартно хром, але можна замінити на чорний чи бронзовий колір. Дизайн можна адаптувати за рахунок різних варіантів обробки – пластик, МДФ, декоративне покриття та великого вибору кольорів і текстур. Двері серії «Еталон» ідеально підходять для житлових, офісних і також комерційних приміщень. Виготовляються в стандартних розмірах або ж на замовлення.